Коли зранку встаю, очі пролупляю, розумію, що на першу пару не встигаю. З ліжка швидко встаю, на ходу хаваю, і в автобус я в піжамі швидко заскакую. Їду на пари, годинник каже, що не встигаю. Куратор вже мені набирає, питає, де я пропадаю. А я просто проспав, а я просто проспав, а я просто проспав, а я просто проспав, пау, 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 пау.
Студент я бравий, молодий, живу на каві й мріях. Будильник мій найгірший крик. Вимикати його найкраща дія.
В кишені вітер замість грошей, та гумор в серці, мов вогонь. І кожен раз кажу: я зможу, та йду вперед, як чемпіон.
Конспекти й лекції – найкращі друзі. Нотацій голос, як рідний спів. Їжа – мистецтво виживання. Сосиска і локшина – і це уже святковий мотив.
Життя студента – це не гра, це справжня школа для митця. І хоч часами буває ярко, граніт науки дуже тяжко.
Але попри втому й недоспані ночі, я знаю, це найкращі дні. Роки студента пригод початок, шлях до мрій та успіху в житті.
День студента – це свято, яке не знає національностей і віку. Це день, коли на всій нашій неосяжній планеті святкують і веселяться представники однієї національності під назвою «Студент».
Проте сучасні студенти майже не знають кривавої історії цього свята. Відомо, що Міжнародний день студентів був заснований в тисяча дев'ятсот сорок першому році у місті Лондоні. Тоді ціллю зустрічі молоді була боротьба проти фашизму. Що ж змусило піднятися юнацтво?
Історія Дня студента розпочалася двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в окупованій фашистами Чехословаччині. Саме в цей день прості студенти та викладачі вийшли на демонстрацію, аби мирно відзначити річницю утворення Чехословацької держави. Проте німецькі окупанти розстріляли мирний студентський мітинг.
На честь цих подій і щоб вшанувати пам'ять загиблих молодих людей, на Всесвітньому конгресі визнали сімнадцяте листопада Днем студентів, Днем пам'яті загублених життів чеських студентів.
В Україні вперше це свято почали відзначати у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Відтоді День студента традиційно позиціонують не як траурний день пам'яті, а як свято молодості, великих звершень, а також як привід повеселитися.
Погодьтеся, мабуть, у кожного з нас День студента асоціюється з молодістю, веселощами та безтурботністю. Не дивно, що у різних країнах це свято супроводжується своїми унікальними та колоритними традиціями. До речі, тема традицій завжди викликала величезний інтерес, адже кожна країна має свої унікальні звичаї та ритуали, які об'єднують молодь у це свято.
До прикладу, у багатьох західних університетах існує традиція первісного крику. Він триває від п'яти до десяти хвилин. Кожен волає як може. Вважається, що це знімає напругу під час сесії, тому радимо спробувати перед важливим іспитом.
А традиція португальського університету міста Коїмбра стала місцевою легендою. Це своєрідна церемонія спалювання стрічок. Студенти спалюють у спеціальних горщиках широкі стрічки, пофарбовані в кольори свого факультету, що символізує закінчення їх студентського життя.
Є чимало студентів, які нерідко кличуть халяву. Для цього вони опівночі перед іспитом відкривають настіж вікно, розкривають залікову книжку та на всю силу кричать «Халяво, прийди!». Після цього студенти перев'язують книжку резинкою, попередньо насипавши туди цукру, та кладуть у морозилку. Якщо очікується дуже складний іспит, можна спробувати вискочити на вулицю в нижній білизні з криком «Халява!». Ой, мамочки, завтра вже іспит. А у мене голова, ну, Неначе маслозавод.
Ти що, з глузду з'їхала? Звичайно, не мий голову, бо ти завалиш екзамен.
О божечки.
То що, правильно виходить, в народі кажуть, мити голову перед іспитом не потрібно?
Звісно.
Та ти вже дістав.
Та мені просто подобається з мухами бавитися, що в неї над головою літають.
Ой, не слухайте його. Швиденько йди мити голову. Довірся мені. Від того, що у тебе буде брудне волосся, тобі ніхто за це п'ятірку не поставить. Чиста голова не впливає на оцінку.
Серйозно?
А ось брудна башка дуже.
Як?
Ось дивись, з брудною головою ти пахнеш чи ні? Звісно, пахнеш. І як ти думаєш, тебе хочуть позбутися? І ти думаєш, тобі за це п'ятірку поставлять? М-м.
Ну да, буде трішки неприємно.
Ось-ось, саме так.
У Єльському університеті студенти взагалі бігають голяка.
Серед студентів Англії та Німеччини на честь будь-якої видатної дати прийнято збивати поліцейські каски. Суспільство до цієї традиції ставиться лояльно, чого не скажеш про поліцейських.
В університеті Прінстона, що в С Ш А, студенти складають письмові іспити за відсутності в аудиторії викладачів. Вся справа в кодексі чесності, урочистій клятві, яку дають першокурсники. Відповідно до неї, студент, як порядна людина, зобов'язується не списувати.
Джорджтаунський університет також вирізнився. Студенти цього закладу раз в п'ять-шість років відкручують стрілки з годинника вежі Хілі Холл і відправляють їх посилкою тому, кого бажають побачити у кампусі. Зокрема, відомо, що таку посилку відсилали Папі Римському та Бараку Обамі. Навіть посилена охорона та прохання адміністрації не зупиняють розбишак.
Одного разу в Оксфордському університеті студент під час іспиту вимагав у викладача кухоль пива, пославшись на давню традицію вишу. Оскільки у вісімнадцятому столітті в університеті така традиція справді існувала, необхідний кухоль студенту подали. Але екзаменатор не залишився в боргу. Він згадав про ще одну давню традицію Оксфорда і оштрафував студента за те, що він з'явився на іспит без шпаги.
У середовищі японських студентів сформувалася цікава традиція. Вони беруть з собою на іспити шоколадку «Кіткат», яку вважають талісманом. Справа в тому, що вираз «обов'язково переможемо» кіттокацу японською співзвучний з назвою ласощів.
Також в Японії після завершення сесії студенти викидають конспекти через вікна.
Студенти Вроцлавського університету, що розташований у Польщі, також мають свою традицію. В ніч перед отриманням диплому дівчата та хлопці одягають у смішний одяг статую фехтувальника, який стоїть перед приміщенням.
В Україні також є, на мій погляд, дивні, але чудові традиції. Наприклад, у студентів Києво-Могилянської академії сімнадцятого листопада заведено мити пам'ятник Григорію Сковороді на Контрактовій площі. За повір'ям, це допоможе успішно здати сесію.
А студенти університету імені Івана Франка у Львові одягають пам'ятник письменника перед вишем у спеціальну мантію.
А в Мелітопольському коледжі культури і мистецтв була традиція на День студента проводити розважальний захід «Дивись, хто прийшов», під час якого студенти першого курсу представляли себе і демонстрували свої творчі здібності, а студенти старших курсів зачитували клятви майбутньої професії і вручали першокурсникам символічні подарунки. А по завершенню студенти коледжу відривалися на святковій дискотеці.
Незважаючи на безтурботність традицій, студентські роки залишаються найяскравішим та найціннішим етапом життя. Навіть якщо деякі традиції здаються смішними або примітивними, саме вони створюють атмосферу єдності та веселощів і стають невід'ємною частиною наших спогадів.
Студентські роки чудові хоча б тим, що це розпал молодості. Найяскравіші спогади пов'язані саме зі студентськими друзями, спільними вечірками та приколами. Навіть атмосфера сесії і та потім буде згадуватись з ностальгією. Тому цінуйте кожну мить навчання у коледжі. Іншої такої не буде.
Згадайте, як ви вперше, дізнавшись про успішно складені іспити, телефонували мамі і вигукували: «Мамо, я студент!»
Мамо, я студент, мамо, я студент, ей. Мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, ей, мамо, я студент. Вже пакуйте сумку і добре нагодуйте, щоб не було пусто в шлунку. Мамо, я студент, і що тепер робити? Кажуть, треба буде по святу пережити. Буду гризти я той граніт науки, що потім від роботи не боліли руки. Буду гризти я
Ту сосиску в тісті, до степухи місяць, в кишені гривень двісті. Мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, ей, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, ей, я буду до дівчат в гуртожиток ходити, рачки треба лізти, щоб актершу не збудити. Я тепер студент, і мені все можна, поки не настане та сесія безбожна. Я вже цілий тиждень чекаю ту степуху, щоб піти у клуб, та й на круту патюху, а потім цілий місяць хавати мівіну. Мівіну, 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 я студент. Це тепер не сон, прощавай воєнком. Є тепер у мене мій студентський жетон.
Алло, синку, як справи? Як там у тебе в університеті?
Мамо, все чудово! Я тепер офіційно студент.
Молодець! Я пишаюся тобою. Чим займаєшся? Я тобі не заважаю?
Ой, ні, ні, мам, не відволікаєш, ні, не відволікаєш, оце хі- хінкалі чищу.
В сенсі.
Ну, мам, ну сьогодні на останні гроші е, купив хінкалі. Ну, стипендія, ти ж знаєш, ще не скоро, аж через два дні, мам. А вони, знаєш, це такі недобрі. Тісто якесь гумове, оце. М, Ну, ну знаєш, хоча б м'ясо смачне, оце, знаєш, так. Оце паштет собі зроблю.
Так, а хіба тато тобі не передавав їжу? Саша!
Та мам передав, все, передав, заспокойся, все передав.
Так там же ж було повно їжі. Миска олів'є чоловік на десять, бабу Дашу попросила яблук зірвати, бо в мене погнили. І я компоту тобі наварила, бо ти ж любиш. Шуби п'ять лоточків поклала, м'ясо по-французьки, там небагато. Три-чотири кілограми, не пам'ятаю, млинці з варенням по рецепту покійної баби Палашки. І ще там по чуть-чуть холодця, судочків шість. Ну і торт, Наполеончик. Два дні чекала, поки насититься. Ти що? Це все з'їв?
Ну я ж не один живу. У нас тут чотири поверхи, а столовка аж, аж через дорогу. Тим паче три поверхи залишилися голодними, тому можеш відправляти побільше.
Синочку, я все розумію, але ж я не банкомат, щоб усім видавати, і не заклад громадського харчування, щоб усіх кормить. Ладно, зараз кину тобі грошенят. До вихідних доживеш? Та в суботу вже приїдеш. Тільки судочки не забудь.
Ой, мам, ладно, давай, бо в мене вже воно вода з кастрюлі википає на чай, бо я такий голодний.
Кожна худобинка крихітна снідати любить зрання. Дуже корисно і вигідно їжу вживати щодня. Тут не існують якісь вихідні, людоньки, їжте, не будьте дурні. О, божечку милий, як хочеться їсти мені. Мозок голодний ображений, лізе усяка фігня. Індик там ходить підсможений, бродить печена свиня. І тягнуться руки до тої свині, і я захлинаюсь у власній слині. О, божечку милий, як хочеться їсти мені. А прийдуть ті часи, і буде у мене кільце ковбаси, ковбаска не шкодить знанням. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ковбаска не шкодить знанням. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я написав президентові, хай він мені відповість. Як можна жити студентові, котрий вже місяць не їсть? Я таких бачив лише у кіні, а він мене бачив у капцях в труні. О, божечку милий, як хочеться жерти мені. Я у кафе під серветкою сирник надкушений вкрав. Він пахнув старою шкарпеткою, я його тиждень жував. А потім я згадував його три дні і аж прокидався в кошмарному сні. О, божечку милий, як хочеться жерти мені. А прийдуть ті часи, і буде у мене завод ковбаси, ковбаска не шкодить знанням.
Усім привіт! Ви дивитесь новини Мелітопольського коледжу культури і мистецтв. І з вами я, Лисенко Яна. Сьогодні молодь України відзначає Міжнародний день студента. В цей день молоді люди, і не тільки, а ті, хто відчуває себе молодими та вічно веселими, святкують цей день наповну з піснями, танцями, вечірками та паті на хаті. З цього приводу ми опитали наших студентів, про що ж вони мріють у цей день.
Я мрію в цей день нічого не робити, щоб мій тато або коханий хлопець все робили за мене, щоб приготували мені е, е, як його, сніданок і вечерю, і взагалі все. Я мрію нічого не робити, щоб все робили за мене. Хочу, щоб він був поруч, він був поруч, він був поруч.
Я дарую їм тепло, дарую їм щастя, не балуюсь. Я дарую їм тепло, я роблю все, все, все.
Студенти – це хлопці і дівчата. Всі ми родом з дитинства. Студенти, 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 студент, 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 наш студент. Наш студент, наш студент.
Чоловіку потрібний
гарні оцінки, гарний настрій і
кохання, кохання, це все.
Нові надзвичайні почуття любові, кохання. Нові надзвичайні почуття.
Це вже складна штука.
Студенти – це хлопці і дівчата. Всі ми родом з дитинства. Студенти, студенти, студент, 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 наш студент.
А хіба тільки ми є студентами? А наші викладачі? Вони ж такі самі студенти, як і ми. Різниця тільки в тому, що вони на день раніше готуються до занять.
Виходить, що вони вчаться усе своє життя?
Так і є.
Ну що ж, вітаємо вас, дорогі викладачі, з Днем студента! Бажаємо вам сумлінних учнів і море задоволень від своєї праці.
А тепер ваша черга вітати нас. Що ви побажаєте студентам нашого коледжу в день їхнього професійного свята?
Любі мої студенти, я вітаю вас з вашим святом, з Днем студента. Бажаю вам всього самого найкращого. Бажаю, щоб ваші мрії збулися, щоб ви добре навчалися, щоб отримували стипендію, щоб ваше студентське життя було насиченим, не дивлячись на те, що ви знаходитесь далеко один від одного. Але ви молоді, ви креативні, ви прогресивні, ви енергійні, все в ваших руках. Дерзайте! Зі святом вас!
Неодмінно побажати, щоб легко було навчання, виправдало сподівання, щоб нудьга не дошкуляла, була пруха і халява, швидко всі хвости здавати та на лекціях не спати, щоб завжди смачненько їсти і легко складати іспит. Сумувать не довелось, дуже весело жилось.
Бажаю щодня перемагати лінь та нудьгу. Бажаю з кожною лекцією ставати ближче до своєї мрії.
Дорогі студенти, вітаю вас з вашим днем, Днем студента. Я сам не так давно був студентом, тому я пам'ятаю, що цей день завжди був особливим для студентів, які навчаються в творчих навчальних закладах. Це завжди якісь були гітари, свічки, вірші. Це було завжди атмосферно і багато емоціонально. Але, звісно, не забудьте перебудуватися на навчання. Тому бажаю вам багато емоцій, бажаю, щоб цей день був для вас особливим, щоб ви отримали задоволення. Ну і з вашим днем. І зустрінемось на парах.
Бажаю освоювати обрану професію у повній мірі. Бажаю мати у своєму житті багато надійних друзів і безліч можливостей для створення власного щастя. З Днем студента!
Життя студента – це змішана реальність, де конспекти та пари перетинаються з посиденьками.
Сьогодні тут, а завтра там – це не про студентів. Сьогодні тут, і там, і знову тут. Ось що робить ці студентські роки найяскравішими роками життя.
Це час, коли в тебе ще залишається дитяча безтурботність і з'являється доросла самостійність.
Коли юнацький максималізм може подолати будь-які перепони, а серця розбиваються часто і голосно.
Всі ці роки перетворюються на одну цілу яскраву історію.
Тож радимо усім студентам нашого коледжу. Відривайтеся на всю, творіть дива у цьому житті, насолоджуйтеся та вдихайте кайф від життя наповну.
Яскраве життя, настрій чудовий, вдихаю буття, народжуюсь знову, за сонцем до неба, за вітром до волі, лечу, наче світло нестримної зорі. І я живу, і я співаю, і я танцюю, і лечу, ніяких зовні меж немає, та відриваюсь досхочу. У-у. Мій новий світ кличе швиденько за нами, студента життя, палітра з барвами. Той, хто ним не був, свободи не бачив, тієї, що лється, з усього талащить. І я живу, і я співаю, і я танцюю, і лечу, ніяких зовні меж немає, та відриваюсь досхочу. У-у.
Що вчора було, згадаєм на парах, що ввечері буде, сплануєм у барах. Гуртожиток наш, то Ібіца з Ніцей, дівчата модельні, діджей сила вильці. І я живу, і я співаю, і я танцюю, і лечу, ніяких зовні меж не маю, та відриваюсь досхочу. У-у. Минув майже рік, як став я студентом, та сумно мені буває моментом, що час так біжить, що час так спливає, і тільки чотири роки залишає. Та це теж офігенно! І я живу, і я співаю, і я танцюю, і лечу, ніяких зовні меж не маю, та відриваюсь досхочу. І я живу, і я співаю, і я танцюю, і лечу, ніяких зовні меж не маю, та відриваюсь досхочу. У-у.